Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами знову VatMAn. Ми продовжуємо грати в гру State of Decay. А, я вирішив забрати свою, свою крихітку, що вона скоро розвалиться, і тільки що на нас е, полювали, полювала невеличка стая зомбі, але ми відбилися. Е, що ж, ми вертаємося з нашим е, бравим рейнджером назад до нашого штабу. В минулій серії наша героїня, як ж її було звати? Майя, да, точно, Майя. Е, наша героїня Майя загинула в, в результаті моїх... В результаті того, що я <laughs> трішки не вмію грати. Ну, або м, така я вже людина. Таланить мені на таке. Окей. Ми перевернулися. <laughs> Блін. Гарна автівка кла... О, гарна автівка була. Давай, швидше, швидше, швидше. Майя ж набагато швидше бігала, ніж ти. Так, окей, ні, стоп. Ми ще ще не все викинули. О, ми ще щось не зробили. А, ні, то просто я точечку забув. Так, а ось тут... Ага, ми можемо врятувати Маю. Так, друзяко. Нам потрібне авто.
Here we are. Thanks. We got it from here.
Ей! Ей, завжди. Ти куди? Погодь, друзяко. Гей! Так, окей. М-м-м, швидше, швидше, швидше. Е,
Hey, how are you?
окей, ти підеш зі мною? Ей! Я тебе попросив зі мною піти. Ти не дочуваєш чи як? Завжди.
Hey. Uh-uh.
Шо, а? Пісюн.
Uh-uh.
Шо, а-а? Ви знущаєтесь. Я вам буду в очі фонариком світити ось так от. Отримуй. Отримуй.
Як так можна? Ага. Е, коротше, ми тільки що стіни відновлювали. Окей, е, ти, пастор.
God bless. God bless.
Що? Благослови Боже, окей. І ти не підеш зі мною? Ось такі от ви мені друзі, та? Навіть автівки немає. Так, добре. Ти.
What's a good word? Fuck, how you been?
Що?
Hey.
Що, гей?
Good to see you.
Я теж радий тебе бачити, ти не йдеш зі мною. Ммм, добре. Окей. Що ми маємо? Ми маємо повернутися і забрати нашу Маю. Так, окей, для цього нам потрібно буде трішечки пробігтися. А, точно. Я викину а, спорядження, яке мені не потрібне. То, ну, справді, навіщо? Може, щось цікаве знайдемо. А, місця в нас в багажі не буде. Так, мені не потрібно. А, ось це. Ібупрофен. Добре, нам не потрібно ще один пістоль. Пістоль X-Lock. А у нас якийсь, е, чорт знає який. Ем, три два два. Це значно краще. Отже, нам це не потрібний, нам не потрібна міна, але нам е, потрібні е, ці е, патрони. А я не знаю, які нам потрібні патрони, тому ну, зараз подивимося. Ого. І це все завдяки мені. Так, ось вони. А, ось. Ігреком ми можемо брати відразу десятки. Я думаю, цього нам буде достатньо. Хоча спочатку е-
That ain't gonna work.
зараз ми перезарядимо нашу зброю і візьмемо ще декілька патронів. Навіть не декілька, один. Так, окей. Е- що? Барикад. Ого. Серйозно, серйозно. Ми можемо самостійно строїти барикади в будинках. Ха-ха. Да. З кожною хвилиною ця гра мені все більше і більше подобається. Так, але тепер ми маємо піти до когось. Ось, ось якраз також подивимося, що в цьому будинку знаходиться, можливо, щось цікаве знайдемо. Потім на автівці будемо рятувати Маю.
А, привіт, друзі. Як ся маєте? Ось так от. Я молодець. Напевно. Так, а, що ми тут маємо? Food jars. А, а, тари.
I'm loaded up. See you back at base.
Як я зрозумів.
Roger that.
Згинь.
We'll be waiting.
Ще хтось. Так, в цій грі доволі часто нам потрібно буде дивитися на мапу. Вона нас частенько таки виручає. Окей, що ми ще маємо? А, пу, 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 пу. Of pills, е, медичні ресурси. Е, нехай будуть. А, ні, нам, нам не потрібно. А, нам те радіо не потрібне. Break open.
Nice.
Ага, то були закриті. Що ж, візьмемо. Коктейль Молотова, я не знаю. Навряд чи він нам пригодиться. Але хай буде. Просто будемо знати, що він тут є. Так. Що ще тут ми маємо? Тут ми нічогісінько не маємо. Так, тут щось повинно бути. Ні, тут також нічого немає.
Not alone in here.
Ось так от. Друзяка. Вийди, вийди. <laughs> Просто виставив за двері. Окей, зараз він відчинить, напевно, двері. Ні, не відчинить, лузер. <laughs> Ну, цього зомбі ми гарно виставили за двері. Так, окей. Тепер, е, ну не те, що тікаємо, просто їдемо звідси. Нарешті світає, це добрий знак. Можемо вимкнути фари.
There's some trouble you might want to look into.
Some needs to take into. А, м, хто? Ой, talking to. А, хтось хоче з нами порозмовляти, але спочатку ми врятуємо Маю. Папа, motherfucker. Що у нас на носі хтось? Так, добре, що ми маємо? Ми маємо снеки, ні, ніякої зброї. А, до речі, нам потрібно перезарядити нашу пукавку. Так. Наступне, що нам потрібно.
Угу. Ну що ж, я не снайпер на джойстику. He needs a doctor. Ед захворів, він потребує доктора. Ну, я не доктор. ка ка бі, я на... Е, я вчуся на програміста. Тому, вибач, друже, особисто я нічого, нічим тобі допомогти не зможу. Так. Ух, йой, майой. Скільки їх там? Окей, ми маємо а, пристрелити ось цього от хлопа. Він... А, чи то не хлоп уже? Так. Кого ми тут маємо? О, вау! Нічого собі! Це було ефектно! Так, у нас гості. Так. А... Ні-ні-ні. Тільки не ти, тільки не ти, тільки не ти, тільки не ти. Все. Вип'ємо трошки ліків. А, так, піднімемося вище. Спробуємо не перезарядитися, ми не встигнемо. Ні! <clears throat> Аби ми не втратили ще одну людину, тому що, на мою думку, це вже буде кінець гри. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Все. Я навіть не знаю, чи зможемо ми врятуватися. Так, окей. А, давай. Все, трішечки відпочили. Я розумію, що тобі потрібно відпочити, але різниця в тому, що в тебе зараз є вибір відпочити в цьому світі чи в, в іншому. Так, все, давайте ми трішки... Стій, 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 стій. Ось так от. А, ми так віало це все творимо. Давай, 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 давай. В автівці у нас є а, шанс вижити. Все.
Губ-губ-губ. Ха-ха, ми пробуємо його дверима збити, але ось так от. Так, відпочили. Зараз.
Damn, I'm tired.
Я розумію, що ти втомився, але, як я вже говорив, в тебе є вибір відпочити в цьому світі або в іншому. Тому вибирай. Чорт, там ще зомбі. Окей, тоді ми робимо ось таку от дурню. <clears throat> Слово дурня було якраз найточнішим. Ні, ми, ми що, без зброї можемо лишитися?
I need a breather.
Все. Чорт, ні-ні-ні, будь ласка, тільки не це.
Looks pretty clear to me.
Seek and destroy. Так, ой, чо, та перезаряджайся, давай швидше. Здумай тільки що-небудь крикнути. Та чорт! Ммм. Піська. А. Ммм. Так. Це погано, це дуже-дуже-дуже, дуже погано. Так, давай, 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 давай. Підіймайся, підіймайся, все, ми побігли. А, тут <clears throat> ми можемо тільки її обшукати. Це нам не, не варіант. Так, ми з'їли трішечки. Все. Тепер.
That's not good.
Е, да, це дуже, дуже недобре. Ось так от. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Ні, ні, ні. Друже, давай, я тебе прошу, живи.
Так, окей, зараз ми пере... перезарядимося. Rest in peace. Давай. Тобі так тяжко загинути. Все, дякую. Нарешті. Так, окей, ми маємо каністру з бензином.
I'm lucky they didn't hear that.
Ага. Коктейлі Молотова. Хай буде, хай буде.
I'm lucky they didn't hear that.
Так. І у нас знову гості. Ось так от. А, нічого не залишилося. Так.
Maybe later.
Снеки. О, все, ми маємо а, коктейль Молотова, яким ми зможемо нарешті захиститись. Ще трішки. Ой, не, не те нажав. Так, окей. І... А як я це можу підтарабан... А, у мене вже є сумка на плечах. Окей. Тут сказано, що є десь автівка. По нас пригнали автівку? А, ні. <laughs> Я вже подумав, що хтось за нами заїхав. Що ж, друзі, на цьому моменті ми будемо закінчувати вже п'яту серію проходження гри State of Decay. <laughs> Ми знову закінчуємо її біля автівки, точніше вже в автівці. З вами був VatMAn. Всім до зустрічі, зустрінемося в наступній серії.